Покликала мама, найстаршого сина, як грався на дворі із друзями він, всміхнулася ніжно і гроші вручила, аби він пішов, щось купив в магазин. Зраділо, хлопчисько, побачивши гроші. Умить про цукерки подумав тоді про сік і морозиво що найдорожче. Гадав, що ці ласущі купить собі. Велика то сума, та в мами умова купити лише те, що до списку ввійшло, а решту грошей повернути додому, хоч як би кортіло купити чогось. Взяв список і кошти хлопчина у руки, засмучений сильно, пішов у магазин, бо треба матусі всі гроші вернути, а так ще цукерок хотів дуже він. Придбав все за списком, як мама сказала, взяв решту усю і спокуса прийшла. Купив все собі, що душа забажала, а мама, пробачить, вона ж бо не зла мабуть, що багато себе упізнали. А хто ж не зустрічався з таким у житті, коли якусь справу батьки доручали, а ти або вірним лишався, або ні? Що зробить хлопчина? Чи гроші поверне, чи купить цукерки і сховає обман, цікаво почути, що сталося, напевно, та кожен хай судить цей випадок сам. Нам також отець дав довірену суму не гроші тілесні, а час для життя. І буває, що ми упадаємо в зажуру і не до вподоби нам список отця, хоч в ньому записано все, що найкраще. Та діти Господні, як хлопець, на жаль, на ласощі світу так дивляться часто, І готові на них цінний час витрачать. Та все, що солодке, коштує багато, і радість від нього така незначна, а треба ту суму, довірену батьком, не тратити нам на утіху гріха. Важливо, щоб чисті були наші руки. Бо кожен додому вернеться колись, І Отець перевірить за списком покупки. То добре, щоб вірними ми віднайшлись. Завжди пам'ятаймо, що час не вернути, що кожна секунда коштовна така. Стараймось, слухняними батькові бути, бо він з нагородою жде в небесах.